Усім привіт-привіт! Ви на каналі beauty makaron, я б'юті макарон, але для своїх просто Аня. У мене накопичилось щось занадто багато коробочок, а це значить тільки одне. Я буду розпаковувати їх і зроблю це разом з вами. Давайте сьогодні подивимось, що ж мені приїхало, по-перше, з американської Sephora, а по-друге, в коробочці IPSY Box BoxyCharm. Я не знаю досі, як їх правильно називати, тому що вони так і пишуть IPSY BoxyCharm. Але хай так. Перш ніж ми почнемо, не забудьте, що всі деталі, вся інформація щодо продуктів відео, щодо е, посилань на сервіси, на сайти, де я ці продукти косметичні замовляю, все завжди в інфобоксі під відео. Там же, де і мої посилання на соцмережі, а також посилання на можливість стати спонсором цього каналу. Я наголошую, що це справа абсолютно добровільна. Хочете, не хочете, не хочете, окей, просто підтримуйте мене своїми переглядами, лайками та коментарями. Хочете, можете підписатися, з вас буде щомісяця YouTube забирати всього-навсього п'ятдесят гривень, і таким чином ви допоможете мені, можливо, швидше наближатися до моєї мрії у вигляді покупки камери і поліпшення якості контенту, який, власне, ви і дивитеся. От. Ну що, не будемо затягувати, поїхали розпаковувати першу коробочку. Хоча я і наголосила, що першою є коробочка Sephora, але я все ж таки відкрию спочатку коробку з IPSY BoxyCharm. Що мені не подобається з нововведень після того, як IPSY і BoxyCharm об'єдналися? Зараз я знаю, що мене чекає в коробці задовго до того, як вона до мене приїздить. Звичайно, я не завжди пам'ятаю всі абсолютно продукти, тому що це в більшості своєму якісь бренди мені невідомі. От, але е, загалом я пам'ятаю своє відчуття і свій настрій, коли мені приходить лист з повним описом моєї коробочки, і я або радію, або не радію. Цього разу мені не сподобався жоден з продуктів, який я побачила в листі від сервісу. Але давайте подивимось, можливо, якщо я побачу ці продукти вживу, моє ставлення до них трошечки зміниться. Звичайно, тут є, як завжди, газетка якась з дуже цікавою, дуже корисною, мабуть, дуже цікавою, дуже корисною, мабуть, інформацією про якісь знижки, про якісь розпродажі від IPSY. Дуже і дуже цікаво. Дякую, дайте мені, будь ласка, косметику. Перше, що дістаю, це, мабуть, найцінніший продукт цієї коробочки. І, можливо, я б могла радіти, тому що це палетка від Наташі Денони, п'ятірка, причому не міні.
палетка п'ятірка, а повноцінна. Вона називається F E S, і вона виконана на замовлення сервісу IPSY. Це, знаєте, спеціальний продукт, створений спеціально для цього сервісу. Як виявилося, приходив навіть лист про те, що ця палетка може приїхати битою, тому що рефіли в ній доволі крихкі через свою формулу, але якщо їх перепресувати, то нічого з того не буде, вони будуть малювати так само класно, як і цілі рефіли. От, і навіть сайт Наташі Денони дав знижку всім користувачам BoxyCharm, IPSY на той випадок, якщо у них буде побита палетка, ну так, в якості компенсації. Отак виглядає ця палетка. Ну, сказати, що це дивно, це нічого не сказати. А от, знаєте, у мене випав рефіл, ви бачите? Клас! Прям на камеру. А я й думаю, що я коли палетку крутила туди-сюди, я прям відчувала, що щось в ній теліпається. Але бачите, рефіл цілий. А, він з магнітиком ззаду. Можливо, магніт якийсь не дуже гарний. А, ні, тут лип, липкий шар магнітику від, відклеївся. Добре, я <laughs> потім його вставлю акуратненько. Але ні, все ціле, навіть ніде ні тріщинки, нічого. Коротше, ви можете бачити, кольорова гамма цієї палетки, ну, зовсім не моя. Вона е, може нагадати вам трошки патріотичний вайб якийсь за рахунок того, що тут е, жовті, золотисті і синій колір. Але, ну, м-м, ні. Але треба подивитися, можливо, якісь макіяжі, які з нею вже створювалися. Бо поки що я якось, коли тільки побачила її, я навіть не свочила, ви ж бачила. Я її як тільки побачила в анонсі коробочки, я відразу подумала, ну, мабуть, я її продам. Треба подивитися свочі, треба подивитися мейки, і потім вже подумаю, залишати собі чи продавати. Але, скоріш за все, продам, тому що, ну, я розумію, що у мене не буде до неї тягтися рука. От і мінус уже один продукт з коробки. Я вам нагадаю, що в стандартній коробочці BoxyCharm п'ять повнорозмірних продуктів. От, і коштує вона близько тридцяти доларів, плюс ще доставка через посередника, там Міст Експрес чи ен пе Shopping, кого, кого ви обираєте. Десь мені обходиться в сім доларів доставка, я доставляю ен пе Shopping. От. Переходимо до наступного продукту. Це якийсь бренд Well People, і це Revitalizing Dew Snow Mushroom Eye Gel Cream. Коротше, крем для очей. Uh, у мене зараз крем для очей це Kiehl's з авокадо, і я якось так підзабила на його використання, бо у мене гарний щоденний крем. Я не використовую окремий засіб під очі. Але треба спробувати, ну, але все одно це не те, щоб мені дуже сильно, знаєте, хотілося отримувати в коробочці Коробочці з косметикою. Тому, ну, на цілий бал не тягне, може там нуль цілих п'ять десятих балів я можу дати за цю коробочку, за цей продукт в коробочці. Наступний продукт – це бренд Kate Somerville і це Acne Treatment. Ага, це прикольна штука. Бренд Kate Somerville, я не знаю, чому він такий дорогий, але чомусь він постійно на розпродажах у цього, не у BoxyCharm, у IPSY. Власне, це така от штука, яка є і в Mary Fresh Cosmetics, якщо ми говоримо про українські бренди, і у Холіка Холіка, здається, ні, не у Холіка Холіка, Hollywood, український бренд, Holy Skin, о. Власне, це такий осад, я не знаю, глиняний чи щось таке, дуже сильно пахне камфорою і треба акуратно занурювати ватну паличку до самого дна, щоб на неї осідав оцей от рожевий осад, але не збовтувати його з водичкою, ну, власне, з засобом, який всередині. Я сподіваюся, ви зрозуміли концепцію цього засобу. Коротше, це просто штука проти прищів. Ви точково наносите цей засіб собі на висипання, вони мають швидше проходити, загоюватись, от так от якось. Я ж кажу, у мене був такий продукт від Mario Badescu, він був непоганий, класно працював. І також у мене був від Mary Fresh Cosmetics, але від Mary Fresh щось я зовсім не побачила ніякої ефективності. Тут добре потестую, але знову ж таки, чи щаслива я бачити цей продукт у себе в коробочці? Ні. Ще один продукт, знову доглядовий, ампульна сироватка. Правильно, Biome Brightening Ampoule, Spirulina, Blue Tansy, бренд Earth Arbor, Marina. Це вже друга моя баночка отакої блакитної напіволійки, напівсироватки. Я використовую її, чесно скажу, для масажу гуаша, коли не забуваю про нього. В якості сироватки я дуже боюсь використовувати якісь засоби з оліями, а тут очевидно, що щось таке є, тому що, ну, коли його наносиш на обличчя, на шкіру десь, то відчувається оця олійність така, я не знаю. От, тому, я ж кажу, я використовую лише в якості масажної олійки під масаж гуаша і потім повністю її змиваю з обличчя. Ну, вона як, вона мені траплялася вже, бо я б сама її точно не купила. Вона мені, значить, вже траплялася в BoxyCharm коробочках, можливо, які були ще до того, як перестала я їх замовляти. От, тому як це повторка, це продукт, який мені не цікавий, який я точно не використовую за прямим назначенням. Я використовую його хоч якось, щоб він не протухав, у мене не лежав. Тому, ну, очевидно, що я не дуже щаслива мати його в цій коробочці. І останній продукт – це бренд Lucky Chic. А, і давайте дивитися. Lucky Days відтіночок, і це знову у мене кремові рум'яна в стіку. Подивіться. Тут, що прикольно, вони такі трошечки різних відтінків, тобто, начебто, якщо з одного боку у нас один відтінок, з іншого боку у нас трошки іншого відтінка, ви бачите, оп, трошки іншого відтінка, і якщо їх змішувати на обличчі, то маємо третій відтінок. Ну, це вже трошки цікаво, але було б цікавіше, <laughs> якби у мене не було такої величезної кількості кремових рум'ян, яка у мене є. До того ж, відтінки тут, ну, не сказати, що дуже унікальні, треба тестити текстуру, або ж просто продати цей стік для того, кого не так багато кремових рум'ян, і хто точно не буде користуватися, і хто залишиться задоволеним. Тобто ви бачите, що з усієї коробочки єдиний продукт, який мені цікавий саме протестувати, це оця от бовтанка для прищів, проти прищів від Kate Somerville. Все інше або мені не цікаве, або я навіть настільки не цікаве, що я його готова продати. Тобто, ну, я розумію, що кожна коробочка такого сервісу, схожого сервісу, це лотерея, і я сама записувала відео про те, чому я перестала купувати в таких сервісів коробочки. Але хочеться знайомитися з косметикою, з брендами, які ти сама не завжди собі купиш. Але я так само повертаюся до думки про те, що простіше якісь цікаві тобі продукти купувати саме на Mega Drop Shops, це як мега-розпродажі від IPSY. Обира... Заходиш, обираєш потрібний тобі продукт зі знижечкою, забираєш, і ти точно знаєш, що ти будеш ним користуватися, що воно тобі цікаво, аніж ти отримуєш п'ять продуктів, з яких, дай Боже, якщо один-два тобі хоча б просто цікаві. От. Тому якось так. Чи замовляєте ви BoxyCharm, IPSY Bag або якісь інші коробочки, там Allure, я знаю, дуже хвалили в якийсь час. Чи ви замовляєте їх досі, чи ви перестали це робити, і якщо так, то з якої причини? Чекаю вас в коментарях, поспілкуємось. Далі вже більш цікава коробочка, це Sephora, американська. І давайте дивитися, що приїхало тут. Як завжди, є папірчик. Далі, що нам поклали пробнички? Пробнички тонального від Ріани, від Fenty Beauty. Я не тестувала ще жодного тонального від Ріани, тому з задоволенням це зроблю. Взагалі, у мене щось назбиралося вже так багато пробників декоративної косметики, що я вам пропоную, а чи не зняти нам, ну мені зняти, вам подивитися, відео макіяж усього обличчя пробниками. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам було б таке цікаво, бо це такий більше фан, звичайно, але, можливо, це хоча б змотивує мене <laughs> трошки повикористовувати ці пробники. А знаєте що? Тут має бути два пробника, а тут лише один.
Не поклали щось Sephora? Sephora, я таке не пробачаю. Але, слава Богу, поклали отакий от продуктик. Це відносна новинка від бренду Glow Recipe, зволожуючий крем для тіла з кавунчиком. Він також має розгладжувати шкіру. Я дуже хотіла спробувати. Я тримаю його у вішлісті своєму вже, щоб замовити. Ну, у вішлісті на Сефорі. Тому спробую цю манюньку. Тут, до речі, двадцять мілілітрів, не п'ять. Тут, дай Боже, вистачить на одну ногу <laughs> хоча б намазюкати. Власне, протестую, подивлюся, якщо буде все добре, то замовлю, тому що там повноцінний тюбик чи на сто п'ятдесят, чи на двісті мілілітрів коштує щось двадцять шість доларів. Подивимось. А ні, набрехала. <laughs> Він просто заліз десь між шарами коробки, і пробничок ще один є. Це також від Glow Recipe, і це в нас що? А, а, ну, сяючі крап... краплі для сяяння обличчя з ніацинаміду. Я вже про них колись розповідала, вони часто кладуть або міньки е, цього продукту, або пробнички. А, це така більш база під макіяж, але якби вони позиціонують її як е, доглядову сироватку з ніацинамідом. Але багато хто полюбляє її саме як базу під макіяж, тому що обличчя сяюче, обличчя липкеньке, на нього гарно накладається тональний, консилери і так далі, і тому подібне. Але забагато розмов про один пробник, тому що, тому що нас чекає отака от ціла коробулька. І це люксовий, просто люксовіше не буває, набір Sephora Favorites. Його ціна була сорок дев'ять доларів, і нам обіцяють а, на сто тридцять один долар, а, власне, вартості. Тобто тут одні мініатюрки. Що мене е, збентежило, як тільки я відкрила коробочку від Sephora, саму коробку почтову, що це просто тоненький, знаєте, легенький картон, і що всередині продукти бовтаються. Чуєте? А, бо попередня люксова саме коробочка з мініатюрами від Sephora, це була Lux Box, вона якось так називалась, вона була, там також бовталися продукти, але вона, по-перше, була з дуже-дуже міцного картону, по-друге, вона так закривалася з магнітиком. У мене вона досі десь лежить в шафці, я в ній зберігаю там різні листівочки, наклеєчки і так далі, і тому подібні. Коротше, різний дріб'язок. Тут же просто картонна коробка. Якось не люксово Sephora, не люксово. Тут просто був заліплений шматочком скотчу. І бачимо отакі от, таке от наповнення. Паперова стрічка і продукти бултихаються і труться один об одний. Я думаю, що якби палетка Наташі Денони їхала в таких умовах, вона б точно приїхала побита. Але тут нема Наташі Денони, тут натомість є а, Ultimate Elixir, а, Original Oil, Коротше, масло для волосся від Kerastase. У мене колись дуже-дуже давно, роки півтора тому, було це масло, воно і є, воно стоїть десь в Харкові, якщо я його не викинула і не подумала, що воно могло спортитися за час моєї відсутності в місті. А, непогане масло, до речі. Я використовую його лише на кінчиках, тому що у мене дуже легке, тонке, пористе волосся, і якщо я буду мазюкати по довжині, то буду ходити, як знаєте, з масними пасмами. Мені це не дуже подобається, тому, тому використовую лише на кінчики. Отакої е, пляшечки мені вистачить місяці на чотири, я думаю, тому із задоволенням буду використовувати. Наступний продукт, вже точно люксового бренду, це мініатюрка помади від уай ес ел. уай ес ел Beauty, Yves Saint Laurent Beauty, червоний, приємний колір. Я так розумію, що це не матова помада, тому що я бачу, як вона сяє, і ви бачите, як вона сяє глянцем. Дуже приємний червоний колір, але треба тестувати, як він буде виглядати на мені, бо я не впевнена, що цей морквяний такий підтончик мені підійде. Скажу чесно, я не дуже люблю міні-версії помад, вони мені виглядають як косметика для ляльок, тому що, ну, туш, вона має, наприклад, того ж самого розміру пензлик, як і повнорозмірна версія, я не знаю, крем, ну ти просто там вичавив собі <laughs> трошки крему і далі на себе намазуєш, тональний так само, не знаю, можливо, пуд... ну, пудра, але теж, наприклад, розсипчата пудра, якими я користувалася, просто ти пересипаєш собі в кришечку, мокаєш туди пензликом і наносиш. А от помади, вони такі малесенькі завжди. Так, е, мені завжди <laughs> страшно, що я зараз почну малюватися, воно просто зламається об мою губу. Ну і взагалі вони якісь такі манюсінькі, і я не знаю, в мене є декілька мініатюрок помади, і там, щоб протестити формулу, щоб подивитися на колір, це ок, але е, я не знаю, <laughs> коротше, я якось, я не дуже щаслива, коли в наборчиках є мініатюри помад. Тому що я зазвичай ще, я їх протестую, типу один раз там десь посвочу, один раз нанесу, і у мене вони стоять. То їх вже і не продаш, і не подаруєш нікому. Коротше, одні проблеми від цих мініатюрок. Поговорили про одну помаду, мініатюрку, показую вам іншу. Це вже в нас Tom Ford, і тут вже відтіночок набагато більш компліментарний до мене, дуже гарний. Я його обов'язково собі залишу, бо під моїм відео з подарунками до дня народження, і там, де я розповідала, що я купила собі палетку Tom Ford, ви підтримали мою ідею відео з косметикою Tom Ford, тому я буду потрошечки збирати якісь продукти, бо одну палетку показати це якось нуднувато, треба от помадка, наприклад, є, і, я не знаю, може там туш якусь, чи олівчик, чи ще щось, чи для обличчя якийсь продуктик, можливо, вийдуть нарешті його рум'яна з сердечком, але подивимось, от.
Поки що у нас є палетка для очей і помадка. Вже непогано. Ну, звичайно, куди ж в таких наборчиках без туші? На цей раз це Pat McGrath, Pat McGrath а, і туш її Fetish. Давайте подивимось на щіточку. Я в будь-якому випадку буду залишати її собі, бо хочу потестувати. Ну, щіточка така, не дуже мені подобається. Але обов'язково потестую, подивлюся. Я, можливо, як ви пам'ятаєте, чи, можливо, знаєте, чи не знаєте, але я не дуже великий фанат косметики Pat McGrath, McGrath, never mind. От, у мене були палетки, була одна десятка, була одна четвірка, що перша, що друга продані. А, у мене була помада <laughs> також продана. Був блиск для губ, я декілька разів його використала, і він, здається, десь в Харкові лежить, я думаю, що він вже стух давно. Ну, коротше, якось у мене не лежить душа до цього бренду, я все дивлюсь, дивлюсь, щоб можна було собі придбати. А, великі палетки дуже великі, четвірки настільки мені нудні, якісь продукти для губ банальні, якісь там олівчики, підводки, туші, також це доволі банально. Єдине, що мене зацікавило, це пудра прозора, чи фіксуюча, чи матуюча. Коротше, прозора біла пудра. І якщо хтось з вас її тестував, напишіть свій відгук, будь ласка, в коментарях, тому що я на неї чула багато позитивних відгуків і довго, ну, давно вже думаю про те, що треба її взяти і потестувати. Бо якщо продукт для обличчя дійсно класний, то чого б його не використовувати. Я не маю ніякого упередженого ставлення до бренду Pat McGrath, окрім того, що її косметика занадто дорога. При цьому косметика Pat McGrath, продукти для губ, всілякі там рум'яна і так далі, великі палетки, і там маленькі палетки, вони регулярно з'являються зараз на розпродажах IPSY. І, ну, це значить, що бренд, ну, не все так добре, як може здаватися. Дуже-дуже-дуже міні-версія сироватки з ніацинамідом від Barbara Sturm. У мене колись вже була а, сироватка від Barbara Sturm, але <laughs> в ній точно було більше, ніж три мілілітри, можливо, мілілітрів п'ять-сім, а, бо я навіть так активненько її тестувала. Там була звичайна зволожуюча сироватка, тому ніякого ефекту вау я не отримала. Звичайно, що у мене не потягнулася рука заплатити фігову тучу грошей за цей продукт. Тут я також впевнена, що ну може на два, максимум три рази мені вистачить оцієї малесенької пляшечки з сироваткою. Я точно не зрозумію, тим паче, що це сироватка з ніацинамідом, а я наголошувала неодноразово, що якось продукти з ніацинамідом на мені не працюють на сто відсотків. Я не знаю, я не бачу від них <laughs> ефективності на своїй шкірі. Можливо, я щось роблю не так. От, тому, ну, просто потестую, але, ну, Така, ем, такий об'єм продуктів – це хіба що зробити собі алергопробу, що ага, мене не висипало після першого ж використання, ну, значить, вдруге теж можна на себе щось намастити. А зробити якусь оцінку, якось протестувати мінімально продукт в такому об'ємі, ну це просто нереально. Навіщо таке класти в подібного роду наборчики, я не розумію. Ну, тут вже запахло люксом дуже і дуже <laughs> сильно. Це класичний крем La Mer, зволожуючий для обличчя. Тут аж цілих сім мілілітрів нам розщедрилися. У мене вже теж колись була така міні-версія цього крему. Я брала її в подорожі. Він дуже-дуже легкий, але при цьому класно дійсно дає зволоження. І мені здається, навіть трошки живить шкіру, і мені було достатньо його використати навіть без сироватки попередньо, тому що є такі креми, які ти нам наносиш на шкіру, іначе він зволожуючий, але я нагадаю, у мене дуже суха шкіра. От, ти наносиш крем якийсь на шкіру і розумієш, що от недостатньо, недостатньо зволоження, яке він дає. А тут м, зволоження достатньо, але я неодноразово чула цей, знаєте, міську легенду про те, що склад крему La Mer аналогічний до складу крему Нівея в синій банці, що, типу, це одне й те саме, і навіщо платити більше. Я розумію, що La Mer – це дорогий, люксовий, доглядовий бренд, це бренд з історією, я не знаю цю історію, я ніколи не цікавилася брендом, його продукцією і так далі. Так, щоб купити, подивитися, спробувати, мене щось поки туди не тягне. Але, ну, як на мене, то ця от тема з складом і там аналогічністю кремів від Нівея і від La Mer, це, це трошки, трошки вже <laughs> перебільшення. Хоча, хоча я не порівнювала ніколи склад, я не бачила склад ні одного, ні іншого, тому, можливо, я дуже сильно помиляюся, і мені тут впарили сім мілілітрів крему Нівея. От. Але крем непоганий, але не настільки непоганий, щоб, знаєте, купити за скільки там, за двісті п'ятдесят доларів баночка повноцінна, п'ятдесятимілілітрова, чи, чи за скільки? І останній продукт з коробочки, я думаю, ви вже зрозуміли, що це. Це пудра від Hourglass, також міні-версія, також всього два грами, але, до речі, мені здавалося, що два грами пудри – це менше, а тут її прям, прям достатньо буде. І це у нас Translucent Setting Powder. Я стільки всього хорошого чула про цю пудру, що я просто не змогла собі відмовити у задоволенні придбати набір, в якому буде ще й ця пудра. Нарешті її потестувати і вирішити, потрібна вона мені чи ні. Бо Hourglass, як ми знаємо, бренд не з дешевих, і купити собі пудру, щоб потім зрозуміти, що вона тобі не підходить, вона на тобі не працює або працює не так, як тобі б хотілося, ну, Давайте не будемо. <laughs> Давайте ми будемо за можливістю брати десь мініатюрки, купувати якісь наборчики з мініатюрками, тестувати, а потім вже приймати зважене рішення про те, треба нам той продукт чи не треба. Як ви думаєте, чи вартує цей набір сорок дев'ять доларів? Е, ну, те, що мені, те, чим я сто відсотків тут буду користуватися, це крем Ла Мер, маселко від Kerastase, ну, сироватку від Barbara Sturm я використаю, але, ну, типу, два рази, ну, окей. А, туш від Pat McGrath протестую, Hourglass пудрою сто відсотків буду користуватися, ну і помадка Tom Ford, залишу її на огляд. Так собі відношуся я тільки до помадки від бренду уай ес ел. От мені здається, що якщо б я збирала ці мініатюри в якихось бонусних пропозиціях від Sephora, воно б мені <laughs> обійшлося все набагато дешевше. От. Але я іноді забуваю, в якому шаленому світі ми живемо, і як швидко все дорожчає, як ціни ростуть, і на косметику в тому числі. Тому, тому, можливо, сорок дев'ять доларів і ок. Але мені здається, що ціна цього набору має бути доларів тридцять п'ять, це максимум. Що скажете ви, як вам ціна набору, як вам його склад, що ви вважаєте тут найкращим продуктом, що, можливо, викинули б звідси? Пишіть свої думки в коментарях, буду з вами там спілкуватися. Ну що, здається, це все. Ми з вами поговорили, розпакували цілих дві коробочки, подивилися, що ж такого мені приїхало з Sephora і від IPSY. І що? І все. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у! І слава Україні!